Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу, рада вас вітати. Сьогодні хочу подивитися з вами карту дня на двадцять сьоме серпня двадцять другого року. Пам'ятаємо, у нас розклад общий, не індивідуальний. Комусь він підійде, комусь ні. Когось збудеться, в когось ні, комусь просто не понравиться моє відео, він піде шукати собі друге. Ну, це в кожного своє. Вибираємо інтуїтивно, дивимося, кому який варіант підійде. Авантюрин, аметист, вибираємо. Так. Це у нас буде перший варіант, це у нас ще буде другий варіант. Так. Перший варіант у нас карта повішений. Карта говорить, що потрібно набратися терпіння і просто пережити цей день. Не впадайте в депресію, безвихідних ситуацій не буває. Перестаньте жити в ілюзіях, не поспішайте, поміркуйте, подумайте про своє майбутнє. Можливо, це вам і потрібно просто, просто відпочити, помедитувати і подумати про своє майбутнє. Можливо, просто потрібно змінити свою думку на своє майбутнє. І тоді у вас буде все добре. Так, другий варіант у нас карта Паж Пентаклів. Ця карта вам говорить, що, можливо, в когось появиться якийсь гарний шанс, якісь привабливі пропозиції, добрі звістки про новий проект, гарні новини про ваше майбутнє, отримання якоїсь невеликої суми грошей, в когось навчання, опанування нових навичок і вмінь. Ну, зголосіться на серйозну пропозицію і використайте її творчо. Будьте охайні і будьте уважні до дрібниць, які вас оточують. Навчайтесь і підвищуйте свій професійний рівень. І день у вас буде прекрасний і чудовий. Поганого нічого не бачу. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До побачення.